Всім привіт! Інколи мені здається, що Тайлер Перрі випускає контент частіше за мене. Серйозно, не пройшло і півроку з того, як моя кульпа трендилась на Нетфліксі, так він вже випустив новий шедевр на Amazon Prime. Називається він що-то типа Divorce in Black Tyler Perry.
Я жил в Америке, я говорю свободно на английском.
Як це перекладають українською, я точно не скажу, бо в Україні цей фільм не показують і не покажуть. Стоп! Хто такий Тайлер Перрі і чому в мені стільки сарказму? Якщо коротко, то це дуже багатий тип, який здобув успіх як актор в серії популярних в США фільмів, де грав якусь тьотку. Ви все правильно почули.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Мабуть, ви знаєте всі ці фільми, в які грав Едді Мерфі, перевдягався в якусь смішну велику жінку, всі хохотали, сміялись. Ну, коротше, цей жанр Тайлер Перрі в цьому зірка, зіграв в п'ятнадцяти чи скільки там фільмах, зробив мільярди і створив власну медіаімперію. Не маючи освіти ні в режисурі, ні в сценаристиці, він, не боючись критики, всяких злих язиків типу мене, робить у своїх фільмах буквально все. Фігура він доволі контроверсійна, адже критики просто таки ненавидять його контент.
У цьому реченні стільки «фу», що я навіть не знаю, з чого почати.
З іншого боку, Перрі надзвичайно популярний серед так званого чорного ком'юніті США, яке обожнює його фільми. Також важливо відмітити, що Тайлер Перрі не просто якийсь маловідомий тип, він крутиться і вертиться, наче дзига в найвищих колах США. Якщо я кажу найвищих, то це прям найвищих. Дружить з Опрою, Обамами і навіть з Меган Маркл і принцем Гаррі. Тобто він буквально хрещений батько дитини Меган і Гаррі. Маю надію, ви трохи зрозуміли вайб цієї людини і тепер повністю готові зацінити його новий фільм, у якого рейтинг від кінокритиків аж нуль.
Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
От, нуль відсотків, отакий рейтинг. А у глядачів вже більше сімдесяти. Відразу скажу, що мені байдуже, який колір шкіри у персонажів Перрі.
Тут немає расових забобонів.
Але ось що я точно можу коментувати, так це сценарій і режисуру. Також вийшло, що в цьому я трошки розбираюсь. Приготуйтеся побачити найбільш абсурдну сцену в історії кіно. Саме так, найперша сцена, і вона вже викликала у мене емоції. Да, тянулі. Отже, похорони брата чоловіка героїні і пастор, який виявляється батьком героїні, Да, я знаю, може звучати муторно, але зараз зрозумієте, хто є хто. Прямо каже сім'ї загиблого, що той потрапить у пекло. Ой, сцена максимально дивна, хіба ви можете уявити хоча б одного священника у світі, який в подібній ситуації почне замість «Бог простить, Ісус поймет» розказувати щось типу «Ваш син, до речі, у пеклі, і ваші сини теж будуть там, бо всі вони бандити, всьо».
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Господі помилуй, як то кажуть. Звичайно, подібні стейтменти викликають цілий скандал. Погадайте з нуля разів, кого сімейка звинувачує у позорній проповіді? Ну, звичайно, нашу героїню Аву. Я не знаю, чи існують у світі слова, здатні передати весь той сюр і весь той спектр емоцій, які я відчуваю, але на екрані відбувається просто якийсь цирк. Ну, коротше, мама загиблого змушує своїх синів забрати тіло прямо із церкви. І не в гробу, ні-ні-ні-ні, не подумайте. Вони просто хапають тіло і під крики виносять його із церкви. От так от. Всі розходяться, і далі героїня веде себе як персонаж якоїсь гри, в якій треба поговорити з ен пі сі-шками. Ава спочатку підходить до своїх друзів, які намагаються її вмовити поїхати з ними. Потім майже така сама розмова відбувається і з її батьками. Ава наче виконує якийсь квест у грі, типу поговорити з усіма в будівлі. Пізніше мадам їде за своїм токс-чоловіком
It's Britney, bitch.
його сімейки, яка, до речі, закопала тіло прямо у подвір'ї.
Ugh. Brother, ugh.
Угу. Ава пензлює до Далласа, цей чоловік, ага. А той такий: фу, ти усьому винна, не торкайся мене, ненавиджу тебе, шуруй звідси. Вона й шурує, але потім вирішує забрати цього додіка із бару, і відбувається чергова геніальна по режисурі сцена. Героїня виходить біля якогось бару, щоб забрати свого чоловіка додому, і залишає увімкненою машину, у неї буквально горять фари. Дуже правдоподібно. Всі так і роблять. І поки вона чекає цього клоуна, саме в цей момент із модної величезної тачки виходить Альфа-мен.
Hello, ladies. Look at your man. Now back to me. Now back at your man. Now back to me.
Звичайно, це бачить Коннектикут із братами і майже влаштовує бійку троє на одного. Ну, ця сім'я таке любить, далі самі побачите. Вже вдома цей Даллас трохи розслабляє булки, але наступного дня він знову себе веде як гніда.
Оце так несподіванка.
Поки Ава йде в душ і перевдягається після довгого робочого дня, цей пацюк їде на зустріч без неї з друзями, бо вона тіпа задовго збиралася і прямо в ресторані влаштовує сцену, де вимагає розлучення і такий: «Чого ви всі на мене дивитесь?» Ну, не знаю навіть, містер Техас, чому ж.
І пензлює собі геть.
Попутного вітра тобі в сраку.
У машині з подружкою у Ави стається mental breakdance через те, що вона витратила кращі роки свого життя на цього Далласа. Тіпа їй майже сорок, вона нікому не потрібна, стара і всяке таке. Тож Ава їде пожити у батьків і трошки морально зцілитися, так сказати.
У мене від вас нудота починається.
Виявляється, що Даллас був не просто словесним аб'юзером, а й часто фізично знущався над Авою. Особисто я в цьому не сумнівалася, якщо чесно. Щоб ви розуміли, на цьому моменті мені довелося перервати перегляд фільму на деякий час, бо він настільки тягомотний, нецікавий і абсурдний, що здається, наче дивишся серію сімейних мелодрам, розтягнуту на дві години. Жодної цікавої події і жодного персонажу, якому співпереживаєш. Таке враження, що сценарій писав чат джі пі ті, а Метро Голдвін Майер чомусь дали на це гроші. Пам'ятаєте альфа-мена з білою тачкою? Ну, серйозно, подивіться на його біцухи. Що ж він робить в тому магазині, куди Аву батька буквально змусив поїхати? Хм, це що? Підстава баті? Це що? Да, ну коротше, батьки нашої мучениці вирішили їй підсвітити нормального мужика десь через три дні після її розриву із колишнім. Ну, такі сімейні цінності.
А я з тебе хочу пристойну дівчинку зробити. Вийдеш замуж за програміста.
Подивіться на цю режисуру, сцену розмови з батьками, в якій всі вони просто сидять на дивані і обговорюють альфа-мена. Зазвичай, щоб зробити подібні сцени більш правдоподібними, персонажів чимось займають. Вони, наприклад, обідають. Або ж необхідно було якось завести Аву в кімнату, коли батьки щось обговорюють. Варіантів, як запустити цю розмову так, щоб вона виглядала ненаграно, безліч. Але ж Тайлер Перрі геній, який хрестив сина принца Гаррі, тому йому не треба вивчати такі речі, як режисура чи сценаристика і іншу єрунду. Єдина причина, чому цей фільм виглядає нормально, це те, що Тайлер Перрі дозволив комусь, окрім себе, зняти його і змонтувати. Але ж сценарій написав він, саме тому батько під сумну музику каже щось типу «Ава, а я тобі кожен день показував, як люблю твою маму, а ти вийшла заміж за гніду». Весь цей монолог подається як турбота, але насправді від нього штиняє так званим віктімблеймінгом і розочаруванням батька. Класичний Тайлер Перрі. Але Аві чомусь такий treatment допомагає. Ну, звичайно, вона у нас любителька аб'юзу. І наступного разу, коли вона зустрічає альфача, сама запрошує його прогулятись. Парочка десь хвилину фільму мовчки і ніяково дивиться одне на одного, що також жахіття з точки зору режисури. Ні, Ава не роздивляється і типу бачить в ньому іншу людину. Вона щось типу слухає музику.
Але ми не бачимо, як Альфа включає пісню, а сам звук не приглушений, як має бути, щоб ми думали, наче вони слухають пісню, а чітко за кадром і звучить як класична фонова музика. Мені довелося зупинити фільм і декілька хвилин інтенсивно думати, що Тайлер Перрі хотів мені сказати цією недолугою сценою. Хильнувши віскі, не я, а героїня, мадам намагається завалити тіпочка прямо там, але той такий: ні, я хочу, щоб ти думала тільки про мене, якщо ми це зробимо. І через жахливу склейку, типу, пройшло пару годин, вже майже світанок, але чомусь світло абсолютно не змінилося. Ава посилає Альфа-мена, відмовляючись дати йому свій номер.
Okay.
Ава вирішує повернутися до роботи, життя і всього іншого.
Андрію, я не вірю своїм окулярам. Це ти?
Але вгадайте, що хтось, невідомо як, невідомо коли, сфоткав Аву і Альфа-мена і скинув фотку Далласу. Серйозно, подивіться, як ідеально поставлений кадр на цій фотці. Невже ці двоє не помітили, як хтось їх фоткає з трьох метрів? Невже не можна було додати мікросцену, як якийсь із братів Далласа на крису фоткає їх, і зробити фотку більш кривою? Для цього не треба бути генієм, я не знаю, щоб таке придумати. Ну, коротше, цього нема, да.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Тож містер Денвер приходить до Ави прямо на роботу і влаштовує сцену при клієнтах, а згодом влаштовує зустріч по розлученню, на якій Ава підписує всі документи, навіть не думаючи. Насправді я думала, що це якось зіграє потім роль, наприклад, вона переписала свій будинок на нього, почнеться класична тягамотіна, але нічого з цього не сталося. Вона просто підписує документи, адвокат їй сто разів каже, треба їх прочитати. Вона каже, ні, я не буду, і все, це ні на що не впливає. На цьому моменті мені знову довелося зробити паузу в перегляді цього шедевру, щоб подумати про своє життя. Та жартую, про це краще не думати. Да. Це просто неможливо дивитись. Це буквально найменш цікавий фільм із тих, що я дивилась колись. Коротше, Ава їде додому, а там вечірка-сюрприз, яку їй влаштувала подружка. А на вечірці сюрприз, звичайно, альфа-сюрприз. Тож тепер вільна і незалежна Ава спокійно треться дубцями із містером Біцепсом. Він випускає пару альфа-частинок в стилі «Ава, я хочу спати в твоєму ліжку, якщо залишусь». Ну і спить. Але зранку повертається колишній Ави, який тепер рандомно хоче повернутись в дуже нав'язливій манері. Я буду тут жити, я так сказав, всьо. Ти ж тиждень тому нив про розлучення, що змінилось з того часу? Та нічого. Але тип або навіжений, або жахливо прописаний персонаж, так сказати, вирішуйте самі. Думаю, вам не вистачало бійки, але не хвилюйтеся, ось вона тут. Але ж я не дарма Альфа-мена називала містером Біцепсом, не дарма.
Тіп швиденько вирубає токсика, і Ава по сходам тягне непритомного колишнього типу, виганяючи його із свого життя. Це має бути якийсь переломний момент в житті героїні, коли вона остаточно вирішує, що не збирається терпіти аб'юз, але в результаті вона стає не кращою версією себе, а навіженою версією себе.
Психічно нездорова маячня відбувається.
Отже, проходить буквально пару годин. Даллас проїжджає весь шлях до села, де живуть батьки Ави, а це, на секундочку, півтори години. Травить усіх тваринок містера Мускула і повертається у місто. Або цей хлопець блискавка Маквін, або тут знову деякі проблемки із режисурою. Знову ж таки, вирішуйте самі. А потім він знову мотає півтори години дороги і кошмарить матір Ави прямо в супермаркеті у всіх на очах, а потім знову повертається до міста, щоб зіпсувати всім вечір. І так далі. А тим часом батько Ави притаскує їй купу зброї і каже, що треба бути до всього готовою. Ну, що сказати, США. Там навіть у священика три автомати і купа ножів. А ні, в нього вдома ще парочка вогнепалів. Він взагалі священик чи продавець зброї, чи так у всіх у США. Батя доходить до ручки, хапає автомат і шурує до колишнього. Ви, мабуть, вже забули, але в нього купа братів-шакалів, тож всі вони натовпом гамселять мужичка під улюлюкання їх мамашки. Ава вирішує помститися за те, що її батька побили, коли він пішов, мститися за те, що його дружину налякали, і так далі. Ви зрозуміли ідею. І починається чергова потасовка із криками, візгами, в результаті якої одна із рушниць батька таки стає в нагоді, скажімо так. І все. Наступного дня Ава каже родичам колишнього: не доводьте хороших людей. І це типу мораль, яку Тайлер Перрі турботливо поклав у вуста героїні. Я б могла написати цілу книгу, розповідаючи, чому цей фільм поганий. Жоден персонаж не прописаний добре, їх характери змінюються відповідно до бажань сценариста в той чи інший момент. Про режисуру я вже теж казала, багато сцен просто зняті неправильно. Це другий фільм Тайлера Перрі, який я подивилася, і, як не дивно, вони дуже схожі сюжетно. Крута жінка, яку були чоловік, брати, його мамаша, чоловік нікчема, який сидить у неї на шиї, купа принижень і лютий треш в останній третій фільму. Я не знаю, чому такі студії, як Metro Goldwyn Mayer, дають гроші на подібні проекти, а всякі селепи типу Опри радісно називають Перрі генієм. Хоча, з іншого боку, він дійсно геній. Продавати настільки безталанний посередній контент народу і заробляти на ньому мільйони – це теж, знаєте, геніальність. Дякую, що додивились до кінця. Підтримати мене ви можете, оформивши спонсорську підписку на ютубі або просто поставивши лайк. Всім па-па!